Минулого тижня ворог атакував нашу громаду ударними безпілотниками. Внаслідок падіння уламків загорівся один зі складів місцевого підприємства. На щастя, жертв та постраждалих немає. Обласна прокуратура розпочала розслідування. Як виявилося, того вечора не всі білоцерківці дотримувалися інформаційної тиші. Зняли атаку на відео та поширили у соцмережах. З цими громадянами провели бесіди працівники ес бе у. Зазначу, що за свої дії відеоаматори вже публічно перепросили та запевнили громаду, що більше не зніматимуть та не поширюватимуть відео ворожих прильотів. Ми також закликаємо вас не викладати в соцмережі наслідки влучання російських ракет чи снарядів або моменти їх прильотів у небі. Бо так ви допомагаєте ворогу коригувати вогонь, час і місце ударів, дані про роботу української Пе Пе О. Також це стосується і фото, де видно номери, особливі позначки на знищеній чи збитій техніці, неперевірену інформацію щодо потерпілих чи загиблих.
Мешканець Білої Церкви. Зняв роботу ворожої атаки дронів та розмістив це в одному з білоцерківських телеграм-каналів. І відразу отримав дзвінок з Ес Бе У. Розумію хибність своїх дій і закликаю не повторювати подібних вчинків.
Мешканка Білої Церкви. Здійснила публікацію з інформацією про ворожу атаку дронів в одному із місцевих пабліків. Після чого відразу отримала дзвінок з Ес Бе У. На даний момент я розумію хибність своїх дій та зобов'язуюсь у майбутньому такого не повторювати.